Давайте залишимо.
Сьогодні відбувся найбільший обмін за період повномасштабного вторгнення. 230 українців і українок повертаються додому. І ось
Не знаю як, але
Тут, напевно, зверху щось повинно бути.
ну тримається.
ми це там закріпимо.
А, все,
Да.
Тримається.
тримається.
Да.
Ось така от сьогодні чудова дата і чудова цифра.
Кирило Олексійович, дуже дякую.
Да.
Я знаю, що безпосередньо ви і команда ГУР зробила найбільше для того, щоб цей обмін відбувся.
Дякую вам. Ну, як я вам казав, дуже важкі перемовини, але і в Еміратах робота проводилася, і тут. І зрештою ось результат.
Да, так і є.
Ось результат.
<laughs> Працюємо далі.
Тож, проведений черговий обмін. Сьогодні, нарешті, через значний проміжок часу нам вдалося провести дуже складний обмін. Сьогодні повернулись в Україну 230 її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Слава Україні!